Сьогодні гість нашої студії – представник у Херсонській області Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Олександрович Радіонов. Сергію Олександровичу, ну, грудень – це, так би мовити, період підбиття підсумків. От як працював телепростір Херсонщини, хотілося б про це почути.
Ну, дійсно, грудень – це підсумок року, і мушу сказати так, що для Херсонщини він виявився плідним. Ну, зокрема, мені приємно той факт, що компанія, в якій я зараз перебуваю, розпочинає мовлення, а значить, це збільшення кількості мовників. Не буду говорити за інші компанії, але минулого року саме такого формату почали роботу три компанії. На сьогодні ви підхопили цю естафету. Інше питання – формат цих каналів. Ну, мені привабливий цей формат, який ви задекларували, а втримати чи не втримати формат, це залежить від компанії, її настрою і, власне, підтримки глядача саме такого продукту.
А які от сьогодні вимоги Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, так би мовити, ставить перед телеорганізаціями? Такі основні.
Національна рада дійсно єдиний регулятор у країні, який покликаний врегульовувати телерадіоінформаційну індустрію і сферу. Але вимоги Національна рада не ставить, а контролює дотримання законодавства, яке на сьогодні регулює цю сферу. Це, зокрема, основний закон про телебачення, радіомовлення, про радіочастотний ресурс, звісно, закон про рекламу, звісно, закон про суспільну мораль. А що стосується управлінських рішень Національної ради, то вони торкаються, ну, в тому числі і тих моментів, про які ми тільки що говорили, тобто дотримання програмного концепту задекларованою компанією. Це основне. І є критерії, які визначають формування всього програмного продукту. Тобто зайве говорить вам про рекламу, мову з цієї реклами, і зайве говорить, якщо ви написали в своїх зобов'язаннях, ліцензійних зобов'язаннях жанрову складову, вітчизняний продукт, музичне наповнення, то ви мусите його дотримуватися. Це однозначно, оскільки будь-який ліцензований вид діяльності врегульовує саме ці моменти. Ну, я би хотів, аби ви точно, принаймні найближчим часом, дотримали свій дитячий концепт. Думаю, що тут надзвичайно велике поле і просвітницьких, і розважальних, і світ захоплень, і музичних. Зрештою, батьки перед своїми чадами ставлять аж занадто непомірні висоти без огляду на вік їхній. І У ваших руках допомогти і батькам. Хотілося, щоб не тільки діти для дітей, але й діти для дорослих. Якщо така рубрика або такий матеріал з'явиться в концепті, я з задоволенням сприйму таку ініціативу. Ну, а зрештою, час покаже.
Ну, ми б хотіли, так би мовити, дійсно, щоб у нас і діти на телеканалі, і дорослі були на рівних. Тобто, щоб діти виховували дорослих, де вони не праві, а дорослі дітей.
Ну, я тут можу тільки погодитися.
Спеціальний гість студії «Новини сьогодення» був Сергій Олександрович Радіонов, представник у Херсонській області Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Дякуємо вам. До побачення.
Дякую вам.